Казочка Іван-Побиван. Унадивсь давним-давно один страшний змій у якусь слободу людей їсти. Та й поїв чисто всіх, зостався один тільки дід. Ну, каже змій, завтра поснідаю. А через ту слободу та йшов один бідний хлопець, та й проситься ночувати. А хіба тобі життя надокучило? Питає його дід. Як? Каже бідний хлопець. Дід розказав йому, що тут змій усіх людей переїв, і це завтра його з'їсть. Е, каже хлопець, подавиться. От прилітає змій, побачив хлопця та: о, каже, це добре. Був один, а тепер двоє. А хлопець каже: ти дивись, не подавись. Змій і дивиться. Як, каже, хіба ти сильніший за мене? А вже ж, який же ти сильний? Я он, бач, та взяв камінь, да як здавив, так з нього мука і посипалась. Е, це дурниця, каже хлопець. Здави так, щоб з нього юшка потекла. Та тут же взяв ворочок сиру та як натисне, так з нього сироватка і потекла. Отак, каже, дави. Ну, ходім, каже тоді змій, за товариша будеш. А хлопець йому: хіба за старшого. Ото й пішли. Питає його змій: а як звуть тебе? Іван-Побиван, каже хлопець. Ну, змій вже й боїться його, щоб ще мене, думає, і не вбив. Стало на обід, змій і каже: піди ж ти, хлопче, та принеси вола, будем обідать варити. Пішов хлопець, ходить по змієвій череді та й в'язує волів хвостами докупи. А змій ждав, ждав та й побіг сам. Що ти, хлопче, робиш? Е, буду ще тобі по одному носити. Я всіх зразу хочу забрать. Та ну тебе к бісу, ти мені всю худобу переведеш. Стяг змій з вола шкуру і поволік. От дає він хлопцеві ту шкуру. Іди, каже, води принеси. Узяв хлопець шкуру, на силу дотяг її до колодязя.
Та як упустив туди, то вже і не витягне. Тоді зробив собі лопату та й ходить кругом криниці, підкопує її. Прибігає змій. Що це ти робиш? Ге, каже Іван, буду я тобі шкурою воду носити. Я зараз зачеплю всю криницю та й приволочу. А щоб тебе, каже змій. Та й злякався хлопцевої сили. Поніс сам. Піди ж, каже хлопче, дров принеси. Вирви там сухого дуба, та й буде. Ге, буду я тобі трошки носити. Якби дубів двадцять заразом, то б так. Та й удав, ніби розсердився. Не пішов. От змій наварив, сів і їсть. А хлопець ніби сердиться і обідати не йде, бо ж як піде, то змій зразу догадається, що він не сильний, як побачить, що хлопець менше нього їсть. А як зосталося небагато, то він сів і собі посьорбав та й каже: «Мало». Ну, каже змій, то ходім тепер до моєї матері. Вона нам вареників наварить. А як і ти, то і ти, каже хлопець. А сам думає, тепер пропав. От як почали їсти. А вареників стоїть бочок двадцять, то змій все їсть та їсть. А хлопець усе за пазуху та в штани ховає, усе ховає. Вже казанів з двадцять подали, а він одно ховає. Як поїли, то змій і каже: «Ходім на камені крутитися». А як і ти, то й ти, каже хлопець. Змій як крутнувся, аж вогонь пішов. Дурниця, каже хлопець, ти так крутнись, щоб юшка потекла. Та як притисне до каменя ті вареники, що в його в одежі, а з них так юшка і бризнула. Отак, каже, крутись. Та ще, та ще, от як дави. Ну, змій вже вкрай злякався Івана Побивана, але ще каже: а ну давай, хто сильніше засвищить. Змій як свисне, аж дерева пригнулися. Ну, думає Іван-Побиван, що його робити? А тут лежала одна залізяка. Глянув Іван на неї та до змія. Зажмур очі, бо я як свистатиму, то тобі можуть очі повилазити. Ну, змій зажмурив. А Іван-Побиван, як огріє змія залізякою, то той аж здригнувся.
Ой, правду кажеш, каже змій, ледве справді очі не повискакували. Та вже щоб хоч не бути з Іваном укупі, то побудував йому хату на отшибі, а сам давай з матір'ю радитись, як би їм його звести зі світу. Давай, кажуть, його спалимо. А хлопець підслухав це та десь і сховавсь. От як спалили ту хату, хлопець прийшов, став коло попелу та й струшується. Приходить змій. Що ти, хлопче, хіба ще живші? Живий, тільки цієї ночі мене щось ніби блоха вкусила. Ну, думає змій, от такого треба подалі. Та як дременув з тих країв, то тільки його й бачили.